Нюци.
Що я вже вкрай вода.
Нявк, давно не бачились. Цей відосик буде про навчання в Українській академії друкарства, палаючі дедлайни, цікаві завдання, якісь інтересні або смішні моментики. Тож, гайда дивитись. Пані Вікторія знайшла на вулиці отакий стеклоблок. Одна з моїх улюблених дисциплін – це цифрова ілюстрація, і нам в цьому семестрі задали робити комікс по одній з українських пісень. Ми вибрали «Тік Олені Олені». Кожен із команди обрав собі фрагментик з пісні, і ми приступили до розробки персонажиків. У мене, як завжди, засрана камера.
Там є круче фотка.
Блін.
Кидала
Ні. Дзеркалі для мене кольора невтішні.
Невтішні.
Па-па-па-па.
Може, мізинець безіменний, а ті всі дуже узагальнені. Вони є в загальному контексті цілої руки. Добре?
У понеділок у нас був рисунок і живопис. На живописі ми натхненно дуріли, а на рисунку були серйозними і вчили анатомію.
Про той рисунок, оця штука. Ну, майже. Ладно.
Так? Тобто, і оце варіант, це називається, це, господи, об'ємна.
До грудного м'язу, який на грудній клітці. Але тут він вже поєднався з грудним м'язом. Це
Ні, штрих. Нахуй ти мене знімаєш? Ну, Настя,
Я така в тому відео, ви такі одногрупники добрі, допомагаючі. Нахуй ти мене знімаєш? На перший модуль по живопису нам треба було намалювати одногрупницю з натури. Ми малювали Олю, привітики, якщо ти зараз дивишся. І для початку ми робили ескізики, такі, як ви бачите, лежать посередині полотна, а потім вже переносили на великий формат, чим я зараз займаюся, замащуючи все червоним. Трошки вам живописно-рисункового АСМРчика.
Показуємо людині в жовтому вперше гуртожиток, бо на квартирці людинка живе.
Найкращі штани для такої погоди.
Що так побігло? Холодно.
Вітер дує, дощ іде. А тут капець, тепло.
Ява погода.
А така зайка. Так, ми чекаємо 37.
Чисто, типу. Ти знаєш, що я інший режим тотальний. Ну, може, тобі ще не розказали, вибач. Недавно, мабуть, користуюся. Інновації.
Да.
Знімаю відео, не фоткаю. Влаштує з інших ракурсів. Подивіться, які в мене класні ці чоботи. Це поцікавіше. Добре. Як там Настя любить.
<laughs> Настя, вона коли бачить камеру, у неї автоматично руки складаються. Ось бачите? Ей! Це позівська! Ні, тебе отак завжди.
У мене отак і отак. Я раніше тільки отак робила. Ну, яка підлога класна.
Ні, на ще взуття.
У мене самі піздаті. З паролем. Я прям відчуваю, що я ще пару разів підтягну ці колготи. Зніми, як підтягую цю хуйню. Колготи. І вони порвуться.
Моя дівчина зроблена з неба, її губи зроблені з раю.
My God. Все, все, хватить, Іра, будь ласка. Не надо. Дуже голосно. Іра, зупинись!
Ой, почала.
А я скраду кусочок.
Нахлебники, нахлебники.
Буквально.
Тут я із своєю командою по коміксу, напевно, найщасливіший момент, бо ми йдемо друкувати вже готовий результат.
А чого досягли ви? А?
Друкарня Львів Принт – це просто 1000 з 10. І якість, і ціна просто топчик. Там олені, олені. <laughs> Ось перед вами готовий результат нашої командної роботи над коміксом. Знаю, як ви, а я більше, аніж задоволена. І подивіться на цю богемну кольорову гамму. Просто топ.
Я прийшла до Віки, і вона робить комікс по цвинтару, а я роблю шрифти. І мені подобається скоропис. Це єдиний шрифт, який мені подобається із усіх. І скоро модуль, ще не сесія, але модуль. І в мене навіть не їде кукуха. Я більш-менш встигаю. Трошки напряжно було. Ні, в мене в понеділок їхала кукуха, сьогодні середа, вже все добре.
Та інші, хто казав, була сила селених, що у мене
Я швидко зрозумів,
Погана кров.
Моя кров була червоною, такою ж, як і у всіх. І коли мене били, вона текла як... За цей навчальний модуль прямо потоваришувалася із пані Вікторією. Ми сиділи разом на ДЗ, обговорювали життя, <laughs> буття. І далі буде перехід на фоні офігезний подкаст «Запах слова». І, як бачите, я тут згрібаю всі свої зроблені роботи докупки, живопис, рисунок, шрифти, фотографію, бо на наступний день у мене уже в модуль, і мені треба вивісити всі свої роботи. Це я роблю оформлення я роблю посеред ночі, сусідка мирно спить, тому мені треба було робити це якомога тихіше. Я старалась, але не все в цьому світі ідеально, тому таке.
Одне розуміння, ноль осуду.
Я просто роботу щось вже більше.
Тоже мій фотошоп в 10 років. 10 клас.
Це ти сама зробила собі чашку?
Так, це
Вау! Вау!
Що ви зараз перед собою бачите? Вимитих, гарно одягнутих людей, які готові ходити по барам і святкувати те, що вони вижили після закриття сесії.
Вона в червоному кольорі не видно.
Це було жахливо.
Давай.
Я була...
Добре, добре. Я зрозуміла, з тобою немає сенсу общатися далі.
Насправді в школі я була вообще не злей, але мене всі...
Опа.
Я взагалі знімаю, ну ладно.
Ой, ой, дурне.
Акробатичний перехід у другий модуль <laughs> нашого навчання.
Іра, сесія навіть не почалась.
У тебе така сонячна палітра. Просто людина не знає іншого кольору, крім жовтого, але вона старається.
Я рожевий.
І наша модель, яка дуже уважно, дуже уважно позірує, Віка. Віка!
Такої собі, розумієш, так? Антропоморфної такої плями.
Беремо рюкзачок, все точно буде ок, все точно буде ок. Бо рюкзачок тривожний, а я не переможу.
Правда, вау.
Огляд на туалет! Вау, туалет! Вау! Туалет! Вау! Як тебе знайти в інтернетах? Скажи.
Безвість.
Лігво кабанчика.
Вау.
Краса.
Вводь богиня і найдеш.
Thank you.
А кого ти малюєш?
Серж Лефар.
Хто це?
Все сюди. Вау!
Такий,
Колажик.
Знімаємо, знімкуємо.
колажик.
Знімкуємо.
Знімкуємо.
Ще раз в... Вау.
Вектор, напевно.
Та, ну я теж думаю вектор брати. Це кіт Степан, місцевий.
Степан Гіга. Боже, я такий милий, я не можу.
Реально.
Я так мені це от руки поцарапаю.
Перед вами богиня автомагістралі Бесті із Бесті, Слей, 37 маршрутка. Я ще не знімала 37 маршрутку. Як бачите, дуже комфортна маршрутка, 10 з 10, дуже багато місця. Ти лізеш до мене чи ні? Що ти там стоїш? Що ти стоїш, улибаєшся, сідай біля мене.
Та я ж не можу залізти, дай люди.
А як звати?
Мілка, мілашка. Мілка.
На другий семестр по цифровій ілюстрації треба було намалювати 4 портрети відомого українця в різних стилях виконання. У нас просто слейні люди йдуть підряд. Михайль Семенко, Параджанов і в тебе Теліга. Чи не Теліга? В тебе хто?
Що? В тебе теліга?
Да.
Олена Теліга. Прям вау. При Академії друкарства у нас є майстерня для ОРГТ. Тобто там можна робити лінорит, дереворит, суху голку, все, що заманеться твоїй душі. А тут я робила підготовку до ДЗ з фотографії, експериментувала з рослинкою, з кульбабкою.
Дякую.
Все, дякую.
Отак от робота, робота. Дам. Насправді ми не працюємо.
На, звідси, скажи. Гарний вид, горить підлога, все як має бути. Давайте я відійду, бо мені щось страшно.
Тепер і мені смішно робити це другий раз.
Хоч думаю, ти харкнеш.
Я можу. Так вона була близько.
Христя зі шпателем. Чи ж це не шпатель? Я взагалі...
Це валік.
Я ж кажу, тут по зальоту, я взагалі нічого не розумію, що відбувається.
Так. Я от як в казці, як в Алфеї.
Тут працює 15 років.
Красотіща.
Подивіться на цього гарного тигра. У нього така мордочка мила.
Якісь проблеми з хребтом трошки, якщо чесно. В тебе чи в тигра? І в мене, і в нього. Знаєш, це як.
Колорит гуртожитка, ти готуєш на полу, миєш кросівки на полу. Тільки не спиш на полу. Хоча ні, це моє ліжко. Насправді цей килимок — це моє ліжко.
Можна спати. Одобряю.
Unpacking, unboxing. Тому що, знаєте що? Мені, коротше, прислали Integration 25 Coffee Roasters. От, і я іду до Вікусі, у неї є гейзерка, вона її почаклує і зробить, і я несу її на пару по живопису, тому зараз, так, що тут є чай для мене, я не люблю каву. От, це сюр, що моя перша інтеграція з кавою, яку я не люблю, да, таке теж буває. Зараз буде переходик, і тут вона вже буде її готувати, і я буду нести до своїх бідних студентів на пару живопису тестити. Їхній сайт має функцію підбору улюбленої кавусі, і також вони активно допомагають ЗСУ. Якщо зацікавило, то ловіть промокод ARTmeowka на 20% знижки на зернову каву, окрім дріпів, дегустаційних наборів та комбо.
Будемо ножичками.
Ми вже допиваємо чай фруктовий, і це вперше в житті чай, який фруктовий. І він фруктовий не через те, що він ароматизатора туди кинув, а то що там реально фрукти. Тут можна просто як мюслі їсти з вівсянкою цей чай. Ну, коротше, дякую. Чай бомбяво.
Де моя?
Оп.
Спасибо. Я без
Виставка по гобеленам. Насті не нравиться, що я співаю.
Це не прикольна пісня, я покруче.
Тихо, тихо, тихо. Місяць хлібчик для
Вона вже забила, вона вже знімає на твоє стихійне лихо, ти моє стихійне щастя.
Я стихійне щастя. Тихо, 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 тихо. Місяць хлібчик для причастя. Сусідка Юлія просто квін канапок. Це таке серйозне обличчя. Це у нас кульбабка. Вони виживуть, все буде добре.
Та ну нафіг, це такий сюжет. Да, дорогий.
Чай плюс туш.
І брудний пензлик.
І Бріджертони на фоні. Розкажи крінжову історію.
Сусідів ми з ними не спілкуємося, вони трошки агресивні. Типу, вони просто якось викинули гречку в унітаз, вона збухла, і в нас не працював туалет тиждень.
І Віка ходила какать до мене.
Блядь, Іра, тільки попробуй це вставити.
Як бачите, другий модуль помотав людей, уже погляд не такий веселий. Так це не так. Ну і так далі. Тьотя Вася фанатичка. Зустрічає незнайому жінку. Блекаут. І танцюльки. І цифрова ілюстрація. А ви що думали, що українчиків так просто зламають якимись блекаутами? Та пішли ви до дупи! Туда, туда їх! Ми незламні! Подивіться, танцюємо, малюємо. Ага, їмо! У мене там ще є КОДВ вироблення книг, але там настільки був душний викладач, що я майже нічого не розказувала, ну, така жизнь. Пане Андрію, у нас до вас є питання. Ми вас не пропустимо, поки ви не відповісте. Просто лакриця і паспорту.
Це було теж лакриця, смачно.
М?
Смачно.
Так. Останні пару хвилин уже будуть про завершення сесії, а саме вивішення робіт. У нас називають «Підемо, повішаємось», що значить вішаємо роботи. Слава Богу.
Я прям ніби хорор якийсь знімаю.
Віка, я тебе... Вік, тобі подобається мучити людей.
Да, мені подобається тебе булити.
Отак живу, отак живу.
Да, у нас було 7, я зробила, додала ще одну ширинку.
По комунікативному дизайну на цей модуль у нас було завдання зробити соціальну рекламу. Я зробила донати воюють. І я там у мене був персонаж 20-гривнева купюра і копійка. І це було дуже cutie завдання. А по цифровій я вибрала Параджанова.
Класно. Во, Настіна. Любима.
Угу.
Все.
Ось таке трошки сумбурне відео вийшло від студентки на творчій спеціальності. Пишіть, як вам відео, залишайте коментарі, лайкайте, підписуйтесь, і ви можете підтримати канал artmeowka за посиланням на баночку в описі. Всіх цьомою, творчих успіхів!